Христа, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, почав їх навчати. А книжники і фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камнями. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кинеть в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Коли ж, почувши, відходили один за одним, починаючи із старших, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їм, їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Книжники і фарисеї прийшли зі злою інтенцією.
Привели жінку, схоплену на перелюбі. Хотіли випробувати Ісуса. Якщо Ісус скаже, що її каменувати, означало би, що немає милосердя. І якщо скаже відпустити, то не додержується закону Мойсея. Ісус хоче сказати кожному, що дуже легко осудити когось, коли це не стосується самого особисто. Пробачення і милосердя грішній жінці є заохоченням, щоб залишила свій гріх. Сказав до неї: «Іди і відтепер більше не гріши».